Самий величезний привіт, самим найкращим. Ми з вами в Копійочці. І сьогодні подивимося, які акції до кінця тижня, тобто до 9 березня включно. Акції в Копійочці. Знижка 60% на тканеві маски для обличчя 23 мл з муцином равлика. Є ось така ще, ну, взагалі тут багато різних. Усі по 15 гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. Дякую за коментарі та дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою зараз можна придбати ось цей кавовий напій. Це не кава, мені здається, це кавовий напій. 200 грамів, 190 гривень. Зараз зі знижкою 20%. А в акції шоколад Very Peri. Так, смаки, два смаки в асортименті. Ціна 30 гривень, знижка 40%. Також зверніть увагу, непогана ціна. Так, ось така тарілка квадратна. 45 гривень, знижка 50%. Є ще точнісінько така сама, тільки трішки менша, можна сказати, як порційний салатник. Вона зі знижкою також 50%, 35 гривень. Зараз є нагода, можна придбати. Я скажу, що 35 гривень – це ще така економна ціна на ці салатники. В акції колготи 40 ден. Кольори в асортименті 35 гривень. Дешевше я ще не бачив. Так, тут у нас парфумовані водички чи туалетні. Швидше всього, це туалетні водички. 88 мл, цікавий такий об'єм. Не 80, <laughs> не 90, а тут 60 написано. Так, ось ці по 50 гривень, да, і ті, і ті, і ті, і ті. Об'ємом 88 та 60 мл по 50 гривень, знижка 50%, тобто за півціни. А є ще ось такі туалетні води, а якщо не помиляюсь, це разом з цим, з блискітками, да, як правильно називається, туалетна вода із блискітками. 85 мл, також 50 гривень. Фарба для волосся Акапелло 55 гривень. Господинки, зверніть увагу, ось цей Грасаторе, запам'ятайте, бачите, ось такий півник, Шантеклер фірма, дуже хороший, дійсно дуже хороший. Ось, і залишали про нього відгуки хороші, і мені він сподобався. Тут 600 мл спрей, а зараз він зі знижкою 125 гривень. Кисневий відбілювач Місіс Хелен, тут кілограм, 112 гривень. Металеві вішаки для одягу 5 штук, 25 гривень. Для маленьких кошенят клуб 4 лапи 300 грамів по ціні 65 гривень. Сухий корм Мяу, так, вага тут 300 грамів, ціна 37 гривень. Також можна придбати пауч-пакети для пухнастиків по ціні 14 гривень. Вологі серветки для догляду за тваринами 50 штук в упаковці, 50 гривень. Ну, можна, да, лапки повитирати, коли прийшли з вулиці. Я гадаю, що тут просто декілька ароматів.
Ножиці для обрізання кігтів 50 гривень. Ось така цікава щітка гребінець 39 гривень. А ось таку щітку вичісувати шерсть 34 гривні. Я ще знайшов якусь цікаву іграшку для тварин. Правда, не знаю, як бавитись <laughs> в неї, як вони будуть бавитись. 79 гривень. Повідець для кішок 50 гривень. Кольори в асортименті. Як завжди, олія родина 870 мл по 49 гривень. Привезли нові рушники, зараз проб'ємо ціну. 135 гривень, метр 40 на 70. Рушники для обличчя 35 на 75, 75 гривень. А ось такі зараз по 135 гривень. Кольори в асортименті різні. Знижка на косметику зараз в магазині Копійочка до 70% і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. На всю косметику зверніть увагу. Все показати не зможу, тому надаю вам інформацію. Ціні для повік по 18 гривень, знижка 70%. Хочу показати ось таку цікаву новинку, мабуть, для сервіровки на стіл. Можна і овочі, і фрукти. Ціна 100 гривень, це пластик. Ось такі цікаві досить у вигляді сердечка, можна сказати, стакани, також пластикові. Ціна 40 гривень. Є точнісінько самі такі, тільки інша форма кругла, в ціні 30 гривень. А ці тарілки я показував минулого разу, вони пластикові, але досить гарно мають вигляд, 50 гривень. І знайшов такі самі, тільки більші. Ось вони трішки більші. Ціна таких 60 гривень. Ну, що я хочу сказати, тут можна зібрати цілий ось такий <laughs> набір із цієї таці, із цих креманок, зараз я покажу. І ціна такої таці 180 гривень. Зараз в магазині Копійочка на усі манікюрні та педикюрні засоби 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій найдешевший вам буде йти у подарунок. Це, мабуть, щіточки для вмивання такі маленькі, двосторонні, до речі. 40 гривень дві штуки. Набір спонжів 40 гривень. Ой, вибачаюсь, навіть 30 гривень. Також можна придбати різноманітні щіточки чотирьохсторонні для п'ят. Ось така 80, така вже така, знаєте, хороша дебела, вже відчистить добре. Це ще краще, 130 гривень. Ну, в чому справа йде до весни, до літа, і тому треба підготовлювати свої ніжки до порядку. Є такий бюджетний варіант, ось такі по 25 гривень. Щітка Пемза двостороння. В магазині Копійочка кешбек діє на туалетну воду чоловічу та жіночу по 8 березня включно. Повертайте 50% вартості товару на карту лояльності Копійочка. Також зверніть увагу.
Бачу, на деякі туалетні води і чоловічі, і жіночі є тестери, тобто ви можете на себе нанести і дізнатися, чи це ваш аромат, чи ні. Непогана ціна на шампунь з екстрактами з 7 трав Маква 500 мл 48 гривень. Зі знижкою уся доглядова косметика для обличчя від Dr. Sante. Тут є і пінки, і скраби, і пілінги для обличчя, є тоніки, молочко, креми матуючі. Якщо у вас жирна шкіра, це досить добре. І навіть крем для шкіри навколо очей. Крем для шкіри навколо очей 80 гривень, маска 64, молочко для зняття макіяжу 80 гривень, пінка для вмивання 70 та гель-пілінг для вмивання 70 гривень. Косметичні палички 100% бавовна 200 штук, 23 гривні. Косметичні диски цієї ж фірми 120 штук, 28 гривень. От непогана знижка на гель кремовий ошай, йогурт 53 гривні 400 мл. Ще є чорна орхідея. Зараз бомбочки для ванн в магазині <clears throat> Копійочка від 30 гривень. Так, здається, це також було минулого тижня в акції. Це мило 330 мл по 28 гривень. Різні аромати. І також є антибактеріальне. Тверде мило Натурел, так само ця ж фірма, 55 гривень. І вже в акції оці серветки будуть коштувати 35 гривень, 150 штук двошарові. Ось такі мозаїка двошарові 100 штук можна придбати за 25 гривень. Диво. Рушники двошарові 2 штуки, 40 гривень за 2 штуки, знижка 40%. Вологий туалетний папір, та ж сама фірма, бачите, Натурела, 80 штук по 40 гривень. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Сілан пом'якшувач в копійочці по 110 гривень, 770 мл. Також в акції спрей Лінор 200 гривень, 500 мл. І знову з'явився ось цей Лінор. Я його обов'язково візьму, тому що я його хотів і я шкодую, що минулого разу я не придбав. Так, ну він зараз без знижки 220 гривень, але коли буде на нього знижка, обов'язково придбаю. Дивіться, ось такий Дукс пом'якшувач можна придбати за 40 гривень літровий. Тут є два аромати. Капсули «Чисте чудо» універсальні, тут 20 штук, 130 гривень зі знижкою. Капсули Зося універсальні, 12 штук, за ціною 88 гривень. Тримається в ціні Фейрі, півлітровий, по ціні 70 гривень. А ось Зосю для миття посуду можна купити за 30 гривень. Засіб для миття посуду «Чисте чудо» лише 15 гривень. Є яблуко та є лимон. Господинки, зверніть увагу, це дуже хороший засіб для миття посуду. Я також його мав і писали в коментарях, що дійсно вартує цих грошей. Тут пів літри, і зараз він зі знижкою 40% по ціні 30 гривень. Бачу, що розкупили. Є сода ефект, а є ще лимон. Дотягнувся, витягнув. <clears throat> Серветки "Чисте чудо", тут 10 штук, велике пакування і знижка 38 гривень. Що тут у нас? Тут у нас рукав для запікання від Файно 10 метрів по ціні 73 гривні. Пергаментний папір від Файно 5 метрів зі знижкою 48 гривень. В акції зараз ось ці губки, "Хата багата", тут 10 штучок, і по ціні вони 12 гривень, знижка 40%. Також зараз зверніть увагу. Лакалут від 85 гривень, навіть бачу 73. Від 73 гривень, пакування 75 мл. Також зверніть увагу. Так, залишається акція на зубну пасту Просто Дент, тут 120 грамів по ціні 27 гривень. Також зверніть увагу. Так, я знайшов в копійочці ось цей великий фейрі, тут 1,5 літри. Зверніть увагу, його зараз акційна ціна 150 гривень. Тобто це виходить дешевше купити ось цей один за 150 гривень, ніж купувати три баночки по 70 гривень. Це досить суттєва економія. Зверніть увагу, а в копійочці є два види: яблуко та лимон. Окремо можна придбати кришку в магазині Копійочка до сковорідки або ж до каструлі, тільки підібрати розмір. Бачу ціни від 100 гривень на кришки з ручкою. Триває акція ще на сковорідки та каструлі. Якщо ви принесете свою стару сковорідку, каструлю або чайник, отримаєте 35% знижки на нову. Так, хочемо показати, це новинка, ось такий черпачок. Проскануємо ціну, тому що новий товар 135 гривень. Ковш алюмінієвий, 16 см. Це також новинка, ціна 150 гривень. Я ще знайшов ось такий ківш, досить непоганий, мені сподобався. Так, ціна такого, зараз скажу вам. Не знаю, який матеріал ручки, але ручка досить приємна на дотик. Ой, і ціна, <laughs> звичайно, 350 гривень на літр 200. Ну, я гадаю, що це буде добрий. На сковорідки мені просто треба сканувати кожну ціну на сковорідку, тому хто просто зацікавиться в акції, приходите і вже вибираєте сковорідку, буде 35% знижки від цінника на сковорідку. Ну, якщо ви принесете, звичайно, свою стару. А ось тут, дивіться, вже бачите, люди поприносили свої старі чайники, каструлі, сковорідки і обміняли на знижку 35% на нову. А ось тут я знайшов ось таку красу, але це, мені здається, не набір, а це йде все окремо. Зараз проскануємо. Зараз запитаю консультанта, чи це набір, чи можна придбати окремо ось таку дуже гарну каструльку. Вони з кришкою. Так, це продається по одній каструльці, ось така маленька 300 гривень на 1,5 літра.
Це вже трішки більше. На 2 літри 450 гривень.
Всеукраїнського благодійного проекту «Пташки перемоги» разом із
Ці також можна придбати окремо, ціна 700 гривень.
2 мільйони підуть на протезування наших захисників, 2 мільйони на
Бачу, привезли нові чашки в магазин «Копійочка». З чашками завжди в кожному магазині я бачу, дуже часто привозять якісь нові чашки. Дивіться, 85 гривень, 400 мл в різних кольорах. А ці з кошенятами я також не бачив. Це новинка на 180 мл, 35 гривень. Ще одна новинка, ось така чашка, герметична кришка. Ще є соломинка, продається в коробці. Зараз скажу ціну цієї чашечки. Ось тут коробочка. Ціна 180 гривень. Дивіться, вони є в різних кольорах. 400 мл. А на ці я завжди перевіряю ціну. Вони були по 200 гривень, але цікаво, коли буде знижка на них. 350 мл дуже гарна. Це також новинка. Дивіться, тут написано: «Весна починається з твоєї посмішки». Так, перевіряємо, скільки коштує ціна. 55 гривень на 270 мл. Ще одна новинка, також були подібні в іншому магазині, але тут сухостій зовсім інакший. Ось такий кольоровий. Ціна такої чашки з подвійними стінками 70 гривень, 250 мл, це хороша ціна. Це також новинка, ось такі невеличкі чашки. На еспресо, мабуть, ціна такої чашки 30 гривень, знижка 30%, навіть 29.
Ну, їх там має бути менше, бо там ті футбольні команді їх там менше.
40 гривень, 199 мл, майже 200 мл. Хтось ніжку зламав. Вони повинні бути в різних кольорах. 40 гривень, серветниця пластикова. Ну, це можна використовувати або ж і на цукор, або на сіль. Ось така солонка або цукерниця. Зараз скажу ціну такої новинки. 85 гривень. Цукорниця. Надзвичайно гарні новинки, дивіться, у вигляді якоїсь квіточки, таке це блюдо. Тут матове скло, а всередині глянцеве, 115 гривень. Схоже на менше оце, але це вже більше. 135 гривень також. Правда ж, нагадую, ця тарілочка весну. Так, ціна такої 115 гривень. Квіти. Ще одна новинка, ось таке блюдо. Давайте відкриємо, подивимось. Зараз зі знижкою 55 гривень. Це просте скло, звичайно ж, але ось такий має візерунок квіти. Зараз скажу, ціну вже я сказав. Хочу перевірити, чи знижка є на оці фрукти, авокадо, там полуниця є, ще лимон. 100 гривень, поки що без знижки. Але на фрукти досить гарне. Відерко, також привезли новинку, мабуть, в дитячу кімнату для паперу.
Подивимось ціну цієї новинки. Ціна 80 гривень для сміття. Є ще ось таке трішки менше. Можна поставити на стіл, для ватних паличок використовувати, для тампонів, да, оцих, ну, що косметику знімають. Ватні диски. Ціна 250 гривень. Пластиковий такий. Це також новинка, ось така менажниця цікава, 65 гривень. Зараз її ціна. Який цікавий піднос, він металевий, є багато різних візерунків. Так, 30 гривень. Тут я бачу ціни і 50, і 35, і 30 гривень. Вони від 30 гривень, ось так скажу вам. Я намагався вам показати найкращі акції знижки в магазині Копійочка. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. А це знаєте що? Це тримач для нотаток. Якщо ви вечором склали список, зранку сюди поставили його, зачепили і буде вам нагадувати. Або ж для ваших фотографій. Ціна, не бачу ціни, <laughs> але, бачу, 25, 24 гривні, але досить цікавий. До зустрічі.